Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і в общем, як ви знаєте, в минулій серії ми грали з вами виключно shiny юнітами, да, тими, що в мене, по крайній мірі, вони є. Так, давайте заберемо, кстати, халявну. 28-й день, плюс lucky бусти. Халява, халява, злюбимо халяву. <laughs> Так, ну і давайте заглянемо, можливо, в post office, подивимося, що ви мені там, друзі, відправили. Бемс! Хо-хо-хо! Соточка! Сотка подарунків. Так, стоп, а що в мене там по юнітах? А, так слухай, Дензо, в тебе, як би то місця немає. Тобі треба щось трошечки продати. Так, ладно, давайте продамо з вами оцих трішечки ексклюзивних юнітів, правда? Бо щось в мене їх чересчур. Чересчур багато. Так, в принципі, з цими ми розібралися. Давайте далі подивимося, що ми можемо таке продати, да? Обміняти на коїни, бо щось в мене прям реально дуже їх багато. Дивися, можна продати трішечки оцих сніговичків. Так, ладно, давайте десь отакого трошечки, трошечки продамо. Стрічку барбаріанів продамо, хоча я міг би їх би і продати на коїни, да? Я таким ділом займаюся, да? Так, значить, це продаємо, конячок ми трішечки також продамо. Та, в принципі, можна усіх продавати. Так, цих продаємо, цього теж можна продати shiny, в принципі, він безпонтовий, да? Так, це в нас новорічні, епічні. Епічних юнітів ми також продамо з вами, які нам просто, друзі, не потрібні. Бо місце вони займають, ну, прям знатненько. Так, давай-ка ось оцих епіків ми з вами продамо трішечки. Ось цей rare можна продати, ось оцей rare. Ух ти йо, а откуда в мене така велика купа оцих смердячих юнітів, правда? Диви, в мене купа ункомонів просто. <laughs> Просто тонна, тонна ункомонів. А я думаю, чим це в мене так інвентар забитий. А оказується, Дензо, що у тебе прям купа, велика купа бейзиків, ти подиви. Це, напевно, я якусь серію записав, да, відкривав, напевно, кейси і забув поставити галочку, щоб автоматично в мене продавалися ці юніти. Так, Confirm Sale, ми продаємо 186 юнітів. Продали ми на 10 700. Нормально, непогано. Друзі, тримаю до вашої уваги нову крутецьку ігруху для телефону Last Island of Survival. Це далеко не звичайна гра, як ти читаєш. Сюжет гри будується виключно від твоїх дій, як і від створення свого персонажу, так і до вирішення, з ким будувати союзи. Тут ти зможеш себе випробувати в досить екстремальних умовах, тому що події відбуваються на острові, що охопив серйозний вірус. І твоя головна ціль — вижити любою ціною. Своє виживання ти можеш розпочати як і сам, так і покликати своїх друзів. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе з головою, починаючи від будівництва своєї крепості, так і закінчуючи створенням могутніх машин, які дадуть тобі перевагу над іншими фракціями. Зацікавило? То швидше спускайся під відео і встановлюй гру на свій пристрій по ссылці в описі. Не забувай використовувати промокод ДЕНЗО, який надасть тобі перевагу над іншими гравцями в цьому складному виживанні.
Так, давайте дивитися, що ви мені відправили. Бемс, і починаємо дивитися, і що ви мені тут писали. Так, Скібіді Клауса відправили. Дальше. Пенсила відправили, Мейкамера Вумена, Віп-камераменчика, Ларч Турочку, Ред Лазера, Лего відправили, Джагернаута. Сюда! <laughs> Від Кирила Джагернаут. Сюда залітає. Вампірчика підігнали, велике дякую. Так, ексклюзивочка під'їхала, притом ще й shiny. Дякую велике. Лего, Чіздрільмен, Астро, Апгрейд Титанчик. Так, і він мені тут пише, можна сержанта Дрільмена. Блін, друже, якщо він у мене є, то я тобі його, звісно ж, віддам. Так, давайте подивимося, це в нас должен бути godly unit, а в мене він всього один. Тому, на жаль, дружище, дружище, увы, <laughs> не зможу віддати тобі його. Треба буде сьогодні просто залетіти в трейд плазу і подивитися, що у нас там взагалі, друзі, продається, можливо, щось підкуплю собі, да, для того, щоб потім вам щось це діло дарити. Так, далі, камера Repair дрончик, Barbarian, ексклюзивочка, ось отакого ось Олега, якийсь демон, да, Evil TV Man. Так, далі, ексклюзивка, Титан, ексклюзивка, Чіздрільмен, Токсік, Гравіті Ганчик, Large камераменчика, да, отако підігнали. Далі, 3700 гемчиків, пижи шефа. <laughs> Братуха, так шеф стоїть тисяч 9. <laughs> Тримаю в курсі. Так, далі, Скібіді Клаус, Глеб, Гліб, Гліб, да? Правильно же ж, Гліб. <laughs> Я твій підписник. Братуха, дякую. Дякую тобі за Санто. Далі дрільменчика підігнали, армор дрільмена, командира камераменчика, Астро Апгрейд Титанчика, потім снігову бабу, ультракейс, Скібіді Клауса, так, пилочку, мех-машину добавили нам, Барбаріана, Скібіді, що капець, як дуже багато міфіків. Так, снігову бабу, ще один кейсик, ексклюзивочка, кейсик, бас-мікрофончик, Титан Клокмен. Так, давайте почитаємо, тут я бачу, щось написали. Так, привіт, привіт. Так, привіт, Дензо, дай щось, будь ласка, краще. Блін, ну, я не знаю, що тобі дать краще, я тобі можу дати кращого мікрофончика, як мінімум. <laughs> Так, давайте йому Гравіті Гана відправимо. Реально, типа, солідний перець, серйозно. Для PvP моду саме то, що потрібно. Так, далі відправили нам кейсик, 15 гемчиків, ще купа кейсів. Так, 70 гемів, Центуріончика відправили мені сюди. Так, TV Woman, Титан Клокмена, Страйдер Тойлет та кейсик, скібідішечка. Пише: "Hi, bro". <laughs> Двома юнітами просто "Hi, bro". <laughs> Нормально, нормально кольору баша. Так, Титан Словменчик, Гвардіан, Скібіді Клаус, Болт Тойлет, Принтера підігнали, Титана Бумбокса відправили, велике дякую. Так, кстати, слухай, диви, кейс з діджеєм. Нормально. Можна буде його по приколу відкрити. Так, що у нас тут ще такого цікавого? Так, кейси, кейси, купа, купа, купа велика кейсів, йо-моє. Оце чувак нам надропав кейсів. Так, і так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Титан Fireworkman. Що чувак пише? Лови, братуха, флешечку. Та файно, та файно відпочити. Можна в друзі, блін. <laughs> Давайте, типа добавимо в кенти, реально. Я би даже сказав, він так оригінальненько, знаєте, підійшов з таким текстом. Ух ти йо, а вас так багато? Так, а хто із вас саме, йо-майо, диви. Ну ви поняли, типа, інвайта немає просто, немає просто якогось інвайта. Я ж надіюсь, що це оцей медведь, давайте цього медведя добавимо. Так, далі, віп-камераменчик, 11 гемчиків, кейсик, 5 гемів, Акс Апгрейд Титанчик, кейсик, Форзен Спікермен, ще кейсики. Йо-майо, як ви мені багато цих кейсів понадавали, я просто не можу. Так, і чувак пише: дай, будь ласка, асасина. Ну, братуха, ладно. В принципі, то не є проблемою, давайте пацанові підженемо нормального типа. Так, це у нас, по ідеї, міфік, да, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, це повинен бути міфік, і чомусь я його не добачаю, де у нас цей асасин. Напевно, трішечки він пізніше у нас виходив. Так, пам-пам-пам-пам. Так, стоп. Не понял, не понял. А де наші асасини, йо-моє? У мене що, його немає? Серйозно? А, він в мене один. Блін, братуха. Давай тобі ось такого армор дрельменчика відправлю. Бемс. Ну і все, в принципі, приймаємо. Приймаємо ми усіх. Приймаємо ми усі ваші подарунчики. Так, ну і що ж, давайте, щоб місце у нас не засорялося, ми просто відразу ж з вами повідкриваємо оцю всю купу кейсів. Так, відкриваємо всі з вами новорічні кейси. Так, і тут нам, на жаль, друзі, нічого і не випало. Так, і тут нам тип хоче, щоб ми йому кинули трейд для подарунка. Йо-моє, ну <laughs> давайте, ладно, кинемо. Цікаво, цікаво подивитися, що він нам хоче подарувати. О, 500 гемів просто сходу. <laughs> Дякую, дякую велике. Так, ну і що ж, давайте далі продовжимо відкривати кейси. А, диви, вони в мене ще й сігнуті, поняв? Та давай по барабану, це ж кейси, йо-моє. Їх треба відкривати, а не збирати. Я вважаю, що так треба робити з ними. Так, випало два епіка смердячих. Так, гладіаторський кейс нам дає гладіатора, понятно. Давайте відкриємо ось цих 8 кейсів. Можливо, виб'ємо з вами тут сержантика, да? Все ж можливо, сразу тако всі відкриваємо, що в мене є. Та й, в принципі, наблюдаємо, що нам з цього лиха випадає. А випало нам, <laughs> як ви бачите, купа-купа непотрібних міні-лег. Так, далі, що на ще по кейсах? У мене є VIP кейси, в мене є ультра з ультимейтами, да, ось ці кейсики. Давайте відкриємо, подивимося. Так, бемс, бемс, бемс. Ну і нічого нам, на жаль, не випало. Так, давайте ось такі жовті ще кейси відкриємо, щоб вони у нас місце не займали. Отримали купу-купу непотрібних лег. Так, далі в мене ще є ось такий ось кейс з діджеєм. Давайте його відкриємо. Правда, <laughs> надія на те, що випаде діджей, ну, <laughs> дуже-дуже мала, але все ж таки пробувати треба. Так, далі, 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 дивимося. Давайте ще відкриємо ось такий кейсик, подивимося, що нам з нього дропнеться. Та й, в принципі, після нього можна буде з вами разом відправлятися в трейд-плазу. Так, ну і що ж, залетіли ми в трейд-плазу. Давайте, давайте будемо трейдитися. Так, сразу ж продаємо сходу якогось юніта за 25 гемчиків. Непогано. Початок, як говориться, уже положений.
Так, далі. Титанчик. Титанчик Ultimate продається по 50 тисяч. А, так їх уже й вибили 18 тисяч, йо-моє. Для ультимейта, друзі, це забагато. Так, значить, давай дивитися, що я взагалі продаю і по яких, значить, такі цінах. Так, давайте цього типа виставимо за 3980. Бемс, поїхав на продажу. Далі, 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 далі. Що би ще би таке цікаве виставити? Можна ось оцих типів продавати, реально. Бо щось їх взагалі не охоче забирають. Давай по 50 гемів. По 50 гемів, щоб хоч щось, знаєте, щоб хоч щось заробити. Так, далі. Далі дивимося, що в мене тут. У мене є такий ось Титан Санта. Давай його продаємо за 1800. От зразу скидончик тако в 200 гемчиків. Я вважаю, що це непогана така скидочка. Так, далі. Давайте приберемо оцю бабайошку, бо вона у нас взагалі щось не продається. Так, сержант Дрільмен продається у нас. Давайте його також приберемо. Цього дрільменчика теж можна продати. О, кстати, Титана ми продали за 50. Титанчика за 50 ми продали. Значить, виставляємо ще одного. Так, далі. Далі, далі, далі. У мене є 4 голден скібідішки. Йо-майо. Давай за 2000. За 2000 голден скібіді полетів на продажу. Так, що в мене ще є таке цікаве? У мене є ось такий принтер. Давайте за нього попросимо 300. Давай, я не знаю, скільки за нього просить. Давайте попробуємо 350 гемів. Я думаю, що для принтера цього це не так уж і багато. Так, і щось оцього, типу, в мене прям вообще якось не хочуть брати. Реально. ДПС, а так в нього і ДПС 40 тисяч, йо-моє. Давайте, блін, давайте, може, скинемо ціну. Давайте реально скинемо ціну. Давайте попробуємо за 1500 гемчиків його продати. Так, далі. У мене є три сайбера. Давай сайбер-мутанта продамо за 850. Я знаю, там їх продають по штуцеру. По штуцеру, да? Я попробую продати за 850. Так, убираємо цього вченого. Давайте виставимо. Астро в мене стоїть на продажі, да? Да, Астро в мене тойлет стоїть. Хорошо, значить, що я ще можу? У мене є купа годлі. У мене є купа годлі юнітів. Давай за 290 будемо Клауса продавати. Я думаю, що можливо, він все-таки й продасться. Знаєте, вроді і юнітів в мене багато. Давайте ультимейта приберемо з продажі. Так, вроді і юнітів реально багато, але знову ж таки, їх просто банально ніхто не хоче у нас купляти. Ну і з чим це пов'язано, чесно, друзі, я даже й не знаю. Вроді і ціни ставиш адекватні, все чітко, а купляють вообще, ну, з якоюсь неохотою. Давайте вампіра виставимо за. Давайте за 4,5. Бо я думаю, 5 тисяч, 5 тисяч то трішечки задорого, а ось 4,5 нормально, в принципі. Так, давайте подивимося, що у нас по цінах. Що у нас по цінах на трейдплазі, щоб взагалі прицінитися, оцінитися, да, що по чому у нас зараз продається, щоб бути взагалі в курсі усіх цін. Так, пем-пем-пем, в принципі, по цьому всьому понятно. Акса продають по штуки 200, якось задорого, я за 800, за 700 його продаю. Ну то таке. Так, давайте, може, зайдемо на якусь більш активнішу трейдплазу, бо тут щось прям замало гравців. Бо з такими темпами, друзі, ми будемо сидіти з вами продавати це все довго і нудно. Залетіли в трейдплазу, Біжимо дивитися. Біжимо дивитися, що нам потрібно. Так, бемс, і дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Так, ultimate, 53 тисячі гемів. Ну, це, в принципі, понятно. Цей ultimate 70 тисяч гемчиків. Ну, як мені здається, ліпше собі обрати ось отакого новорічного ультимейта замість ось цього. Ну, правда, хоч їх і небагато, але знову ж таки, ultimate, як на мою думку, він якийсь, ну, слабенький. Так, Сайбермутант мій продається, пам-пам-пам, демон 1000 гемчиків коштує, хайпери не продаються. Так, що в нас тут ще є такого цікавого? Клауси по 200 гемів. Ось за що я вам і говорив, що в Тітрейд Плазі чувак просив щось чи 500, чи скільки гемів за того Клауса, то забагато. То забагато вообще. Так, продали ми, кстати, Титан Дрельменчика за 350 гемів. Давай тоді виставимо, напевно, Центуріона. Центуріончика за 1400. Надіюся, <laughs> що він нас просто продасться. Ну, от, друзі, скажіть мені в коментарях, чи задорого я ставлю своїх юнітів? От серйозно, на вашу думку. Ось в мене стоїть ось такі юніти на продажі. Як ви вважаєте, я їх дорого продаю чи не особо? Так, в мене є ще два акса. Давайте одного акса ми продамо за 700, давайте 88. Отак от. В принципі, я вважаю, що на цього юніта така ціна є досить такою адекватною. Хоча в нього і ДПС удиви 130 тисяч, да? Вроді і немало. Ні, реально, це немало, це багато. І плюс у нього ще й cooldown 0,2 секунди, якщо його викачати на максимум. Плюс він ще й може стріляти, да? Так, продали ми з вами Скібіді Клауса за 190 гемів. Значить, продаємо ще одного Скібіді Клауса за таку ж саму ціну. Так, в мене є ось купа вчених, правда, їх щось так вообще неохоче купляють. Я не знаю. О, диви, за 50 тисяч. За 50 тисяч чувак продає ультимейта. <laughs> Так слухайте, я ще й, напевно, його непогано продав. Я на той час його продав за 60 тисяч гемів. За нього тоді просили 67, 65 тисяч. Я за 60 тисяч його просто продав прям дуже-дуже швидко. Та й, в принципі, придбав собі, да, докупив гемчиків. Та й купив собі квантума. Але, блін, серйозно, щось вообще, продажі сьогодні якось, ну, поганенько йдуть. Ну що, давайте далі трошечки посидимо, почекаємо, можливо, щось нас таки придбають. Бо юнітів, яких я зможу продати, в мене прям реально велика солідна купа. І поки в мене їх купляють, продаються, да. Давайте, кстати, треба включити трейди. Треба увімкнути трейди, бо, можливо, хтось щось захоче нам обміняти. Так, о, диви, сразу. Хтось кинув нам трейд. Давайте подивимося. Вроді як це, кстати, ще й підписник. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що він хоче. Так, пише Ку. Ну, Ку. <laughs> Привіт. Я твій підписник, йо-моє. Красавчик, красавчик, що ти мій підписник. Можна міфіка. Так, братуха, хочеш міфіка? Без питань, на тобі отаких ось три снігових баби. Бо в мене їх прям реально дуже-дуже багацько. В принципі, мені не жалко. От реально, мені не жалко ніколи не було підписникам давати юніти. Так, бол. Давай подивимося, що ти, братуха, хочеш нам затрейдити. Кстати, я ж можу собі почистити інвентар, знаєте, яким шляхом? Я можу на свій другий аккаунт просто передати оцю всю купу непотрібних юнітів, да, які прям дуже довго продаються. Так, ще один підписник, ще один підписник.
<laughs> Давайте йому щось теж, може, і підженемо. Давайте, наприклад, отаких двох віпок йому дамо. Потім одного такого, типа, одного такого і отакого. На, лови, братуха. Лови, братуха, на халяву. <laughs> Ні, так слухай, я йому нормально да, підігнав, поняв? Ще й на шару. 5 юнітів йому просто на шару дав ексклюзивних. Ще якийсь козак кидає. Йо-моє. Щас напише, я теж твій підписник, братуха, дай юнітів. Так, стій, стою. <laughs> Вроді нікуди не тікає. Так, він мені дає Скібіді Клауса. І що ти за нього хочеш? У мене їх теж просто дуже багатько, і особо їх якось купляти я не хочу. Давайте даже почитаємо, скільки в мене їх взагалі штук. Так, 5, 10, 11, 14, 14 скібіді Клаусів, йо-моє. Так, він пише тобі за 100 гемів. Ну, в принципі, нам вигодно. От серйозно, без приколів нам вигодно. Бо він продається за 190, в принципі, ну, щось таке, щось таке. Так, і нам ще підігнали одну снігову бабу, йо-моє. Ну їх дуже багато. Їх, дивіться, їх 1,2 мільйони. Ви розумієте? Для міфіка це дуже багатько. І знову ж таки, сам цей міфік, ну, непоганий. 75 тисяч ДПС, я вважаю, що це, ну, досить непогано. 500? Що 500? А що він хоче? <laughs> А що він хоче? Щось непонятно. Так, ладно, якийсь вообще чувак непонятний. Напевно, друзі, знаєте, зря я це зробив, що я увімкнув трейди. Давайте ми їх ліпше виключимо. Бо реально, щас будуть просто без перестанку мені накидувати трейди. О, кстати, продали. Продали сайбермутанта за 850 гемів. Оце, кстати, непогано. О, диви, а наступна ставочка 800. Так, слухайте. Ладно, давайте поки сайбермутантика ми не будемо з вами продавати. Давайте продамо ось такого сват-мутанта. І, наприклад, я навіть не знаю, скільки за нього просити. Давайте, може, давайте також 850. В принципі, типа, сам по собі цей юніт мощний, у нього 100 тисяч ДПС. Плюс його застанути нереально. Тобто, юніт, мені здається, ну, вартує своїх гемів. Так, що в нас тут по юнітах? Можливо, щось новеньке додали. Так, пам-пам-пам, тут пусто, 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 ультимейтів немає. Так, кстати, дивіться, Санта. Санта штука 700, в мене за штуку 800 продається. Треба змінити. Так, а де наш цей Санта Клаус? Так, і це у нас, виходить, ексклюзивний юніт. Ось він у нас. Давайте за 1000, за 1650. Бемс, бемс. Так, Скібіді Клаус продався за 180 гемчиків. Так, треба з ними також, друзі, отако потихеньку, помаленьку прощатися. Так, давайте, поки в мене юніти продаються, я включу Sale Units і попробуємо зараз продати оті леги, що ми з вами повибивали, бо в місця в мене в інвентарі прям дуже-дуже мало. Так, давайте цього залишимо, цього демона. Так, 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 так. Це продаємо, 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 продаємо. Це у нас хто? 1,4 мільйона. Продаємо. Так, оце теж, кстати, можна продати, одного можна собі залишити. Так, ну і в принципі, вроді як, ми все з вами непотрібне і продали, да? Ну, в принципі, так, кстати, продали. Продали ще одного юніта за 200 гемчиків. Так, а цих юнітів ми продали на 2700 гемів. Так, а кого це я продав? А кого це я продав? Йо-майо, щось я завтикав. А я ж можу подивитись по історії, стопе. А, поняв, цього я типа продавав по 200 гемчиків. Значить, до самої гори, бем-бем-бем-бемс. У мене ще їх осталось трішечки. Давайте їх допродувати. Так, 200 гемів, бемс, все, Полетів на продаж. О, продали! Продали, типа, за 4 штуцера гемів, йо-моє. Так, давайте щось ще продамо. Кстати, у мене є Джагернаут. У мене є два Джагернаута, значить, одного ми можемо продати. Ух ти йо, і ціна на нього, слухай, яка непогана. Давай тоді за 4300. За 4300 гемів. Рівно. Рівно 4300. Так, в принципі, всі юніти в мене стоять. Скібіді Клаус стоїть. Принтер. Принтера можна прибрати, бо щось неохоче. Неохоче, друзі, в нас з вами його купляють. О, давайте оцього м'ячика продамо. Давайте оцього м'ячика продамо, наприклад. Блін, я навіть не знаю на нього ціну. Давайте поки що не будемо продавати. Можливо, хтось потім його продасть, і ми з вами будемо знати на нього ціну. Так, давайте Клокмена. 550. 550 гемчиків, в принципі, в мене є. Раз, два, три, чотири Клокмена, йо-моє. Треба їх продавати. Так, я оце, знаєте, замислююсь над тим, щоб придбати собі оцей його екстра слот, да, за 150 робоксів. Я оце думаю, чи варто його купляти, чи, ну, чи ліпше не тратити на це робокси? Як ви вважаєте? От, друзі, напишіть мені в коментарях, чи варто воно того, чи не варто, бо реально. Бо юнітів в мене прям за дуже багацько, прям дуже багацько. О, кстати, продали ще одного, типа. <laughs> А продаються вони прям, ну, дуже-дуже повільно. Бо знаєте, вроді і жалко тратити робокси на таке, а вроді і можна було. Тому напишіть в коментарях. Так, в мене є купа старфелів, йо-майо. Аби вони ще так продавалися. <laughs> Диви, купа мейкамеровуменів, гвардіонів в мене дуже багацько. Йой, Дензо, куди тобі скільки цього всього лиха? Ну і що ж, посидівши ще 5 хвилин, друзі, ну, поки що, зранку продажі йдуть прям, ну, не дуже. Прям реально не дуже. Ну і слухайте, майже 140 тисяч гемів у нас. Непогано, реально непогано. Ну і так як в мене ще є 15 тисяч коїнів, давайте їх з вами будемо тратити. Бо реально, я хочу вибити просто квантума. Не знаю, чомусь мені хочеться його прям помацати, помацати, вибити. Відчуєте ті самі емоції, коли я вибив новорічного ультимейта. Ну, мені здається, емоцій буде побільше, коли я його виб'ю. Так, давайте, знаєш, будемо пробувати вибивати з міфічного цього кейсу. В принципі, немає чого затягувати, да? Зразу, бенс, 10 кейсів, вибили ось такого Shadow TV менчика. Так, і давайте зараз ще відкриємо ось таких 40-40 кейсів. Так, тут у нас нічого цікавого. Давай дальше, давай дальше. Так, бем-бем-бем. Так, леги, епіки, ну це нас це діло не цікавить. Ми сюди прийшли виключно за одним юнітом. І ви знаєте прекрасно, за яким саме. Так, відкриваємо ще 10 кейсів і, на жаль, нічого нам, друзі, не падає. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світлянських вподобайок, звісно, якщо бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. А з вами був, як завжди, Дензо. Всім гарного настрою і всім до нових зустрічей. Пау!